Привіт! Це вже третя частина серії про Pro функції в CapCut на ПК. Сьогодні ми розглянемо про фільтри, Velocity ефекти та про анімації – інструменти, які зроблять ваше відео ще креативнішим. Це набір преміум фільтрів, доступних у CapCut Pro, які значно розширюють можливості стандартної бібліотеки. Вони створені для того, щоб швидко надати відео певного настрою або професійного стилю без глибокої ручної кольорокорекції. Вони всі зібрані в одному місці у вкладці Pro, а також поділені на категорії, такі як кінематографічні, нічні, ретро, їжа і так далі. Чому Pro фільтри корисні? Економія часу. Не потрібно робити складну ручну кольорокорекцію. Єдиний стиль. Можна швидко вирівняти всі кліпи під один настрій. Професійний вигляд. Виглядають як лути у Premiere Pro чи DaVinci Resolve. Кожен фільтр можна додатково налаштувати, змінивши інтенсивність. Це функція, яка дозволяє змінювати швидкість відео не рівномірно, а динамічно. Тобто замість того, щоб прискорити чи сповільнити весь кліп, можна створити плавні переходи між різними швидкостями. У Pro-версії Velocity має більше можливостей, ніж у базовій. Доступно 5 режимів: спалах, розмиття і тряска, зникнення з розмиттям, ретро-зум та веселка. Переваги Velocity Effects. Робить відео більш динамічним і кінематографічним, дозволяє підкреслити важливі моменти, дає більше контролю над ритмом відео. Нам потрібно додати музику на таймлайн, вибрати частоту ритму та швидкість. Якщо потрібно, змінюємо інтенсивність, ритм та швидкість. В результаті в нас вийде ось такий ефект. Це набір преміум анімацій для об'єктів, тексту та картинок, доступний у підписці CapCut Pro. Вони допомагають робити відео більш динамічним і професійним без ручної роботи з keyframes, тобто з ключовими кадрами. Основні типи анімацій можна розділити на 4 категорії: текстові анімації, стильні варіанти появи та зникнення тексту, кінематографічні титри, 3D-обертання, боунс-ефекти, друкований текст, використання для інтро, субтитрів, рекламних вставок, анімація об'єктів, анімація для картинок, логотипів, стікерів, zoom in, out, fly in, shake, рух по осі X та Y.
Зручно для брендованих вставок та мемів. Анімація кліпу. Ефекти для самого відео, наприклад, рух камери, стрибки, хвилі. Використовуються для створення динамічних переходів або креативних акцентів. 3D-анімації, преміум функції з просторовими ефектами, наприклад, обертання об'єкта в 3D-просторі, складні трансформації. Це вже наближає CapCut до професійних софтів After Effects. Переваги Pro анімацій. Економія часу. Не потрібно вручну виставляти keyframes. Виглядає сучасно та професійно. Багатий вибір унікальних анімацій, яких немає у безкоштовній версії. Легко комбінувати з іншими проефектами, фільтрами та переходами. Отже, ми розібрали про фільтри, velocity ефекти та про анімації у CapCut на ПК. Все працює добре, даю ще по одному балу на кожну функцію. В результаті поки 6 робочих функцій із 9. Побачимо, що буде далі. У наступній частині я покажу наступні можливості про функції. А на цьому на сьогодні все. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та до зустрічі у наступних відео.